Вітаю, шановні друзі! Федеральний соціальний суд Німеччини постановив, що жінка повинна повернути сорок дві тисячі євро Bürgergeld, які вона отримала, при цьому отримуючи російську пенсію. Це дуже цікаве, прецедентне і показове рішення, яке буде застосовуватися і до українців. Чому? Тому що українці так само отримують українську пенсію. І це дуже цікаве рішення для всіх українських біженців. Тому слухайте уважно. Кому цікаво, зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Дивіться, що це за справа. Жінка переїжджає з Росії до Німеччини в дві тисячі четвертому році, подає заявку на базове забезпечення в Джобцентр, на Bürgergeld. Звичайно, Джобцентр оплачує їй медичне страхування, Krankenkasse, оплачує доглядове страхування. І згодом, завдяки повідомленню від сторонніх осіб, з'ясовується, що вона вже отримує російську пенсію з п'ятдесяти років. Ну, про це, по крайній мірі, так пише видання «Фокус». І лише після запиту Джобцентру е, жінка надає інформацію про те, що дійсно вона таку пенсію отримує. Е, Після цього Джобцентр скасовує всі попередні виплати і вимагає повернути суму. І це дуже, до речі, важливо, друзі, що Джобцентр не звернувся в прокуратуру, тому що в більшості випадків Джобцентр вважає це Sozialbetrug, і це кримінальна справа по великому рахунку. До речі, видання «Фокус» німецьке про це далі пише. Жінка пройшла дві судові інстанції та програла. Справа дійшла до Федерального соціального суду, який підтвердив повну вимогу про повернення сорока двох тисяч євро. Що сказав суд в своєму рішенні? Російська пенсія прирівнюється до німецької Altersrente. Вона виплачується державним органам, має вікову прив'язку, призначена для забезпечення життя в старості. Отже, людина, яка отримує таку пенсію, не має права на Bürgergeld. Навіть якщо пенсія низька або в іншій країні виходять на пенсію раніше, це не має значення. Пенсію обов'язково потрібно вказувати у заяві, незалежно від суми. Ну, звичайно, е- мова йде про те, що не те, що людина не має права на Bürgergeld, коли отримує е- пенсію за кордоном. Мова йде е- про розмір цієї пенсії. Якщо розмір цієї пенсії там сто тисяч гривень, да, то, звичайно, ніхто вам Bürgergeld платити не буде. Якщо це розмір пенсії там півтори-дві тисячі гривень, то ви будете отримувати Bürgergeld або е- Grundsicherung від Соціаламту, якщо вам там за шістдесят років. Залежить від розміру цієї пенсії. Але важливий момент, що дана пенсія, е, вона являється доходом, її будуть вираховувати. Аргументи жінки про те, що вона не розуміла документи через мовний бар'єр, думала, що іноземна пенсія не рахується як доход, були судом повністю відхилені. Суд зазначив, дуже важливо для всіх українських біженців, слухайте, хто не розуміє формуляри, зобов'язаний звернутися по кваліфіковану допомогу. Приховування пенсії – це груба недбалість, а іноді кримінальний злочин, Leistungsbetrug або Sozialbetrug. Також суд відкинув твердження, що Джобцентр мав би сам це виявити раніше. Немає права вимагати, щоб держава компенсувала власні промахи.
Що вона мусить повернути? тридцять чотири тисячі триста сім євро виплачених Bürgergeld і сім тисяч вісімсот сорок дев'ять євро на медичне страхування, близько сорока двох тисяч двохсот євро. Чому ця справа важлива? Для отримувачів Bürgergeld, якщо ви отримуєте будь-яку іноземну пенсію, чи то російська, українська, казахстанська, польська, обов'язково перевіряйте, чи не прирівнюється вона до німецької пенсії. Якщо вона е, схожа за змістом, Bürgergeld не призначається. Звичайно, розмір пенсії важливий, е, від цього і буде визначатись, чи буде Bürgergeld, чи не буде. А приховування виплат – це як наслідок повернення всіх отриманих е, грошей Bürgergeld і можлива кримінальна справа. Тому, е, друзі, будьте обережні, це дійсно серйозні наслідки і це дуже важливе рішення. Після цього е, джоб-центри ще більш активніше будуть е, перевіряти українців, в тому числі щодо наявності в них пенсій. Тому майте це на увазі і зробіть обов'язково репост даного відео. З повагою, ваш адвокат Демченко.